Слава Україні! Вас вітає магазин Batiskaf, мене звуть Олександр. Сьогодні говоримо про трубки для фрідайвінга. Зазвичай фрідайвінгом займаються люди професійно. Люди, які розуміють, що таке пірнання і пірнання на глибину. Тому вони не використовують трубки для снорклінгу з гофрою, з кріпленнями великими, з клапанами верхнім чи нижнім. Такі трубки у фрідайвінгу не використовуються. У фрідайвінгу використовуються прості трубки, труба та загубник. Сама звичайна труба, легенька, невелика. Так як фрідайвінг – це, в принципі, пірнання, фрідайвінг, що ми називаємо, те, що ми на затримці дихання пірнаємо глибоко під воду. Трубка там взагалі не потрібна, але вона йде про всяк випадок, і тоді, коли людина, наприклад, пливе по поверхні до місця свого пірнання, використовуючи трубку, лице опускає в воду, а через трубку дихає. Тому використовуються найпростіші трубки. Вона може бути жорстка або м'яка, ось як, наприклад, цей варіант. Цю трубку можна не виймати з рота, вона м'якенька, вона буде гнутися, трошки давати вібрації, але не буде так тормозити об воду, як, наприклад, от така звичайна трубка. Тобто, якщо ви плануєте займатися професійно фрідайвінгом, бажано вам обирати ось таку просту звичайну трубку без клапанів, без нічого, з простим кріпленням під масочку. На цьому, мабуть, все. Кому цікаво більше, всі приходьте в наш магазин Batiskaf або робіть свої замовлення на нашому сайті Batiskaf.ua та підписуйтеся на наш YouTube канал. Слава Україні! Слава героям! До побачення!